Метод кримінального права. Метод. Метод це, це дає відповідь на запитання як. Як це робиться? Предмет – це що? Що це таке? А метод як? Тому що це діяльність. Да? Право, воно працює. І нам потрібно знати, як вона працює. І кримінальне право також працює. Які методи є у кримінального права в цій праці? І ми зараз з вами це побачимо. Який там метод? Дві ідеї такі. Усі методи, це з теорії держави та права, в теорії держави та права, та права, теорії держави та, та права є такі два, дві, дві групи методів, це загальні і приватні. І вони є і в цивільному, і в кримінальному праву. Це таки загальна класифікація, і вона працює во всіх галузях і в кримінальному також. І є загальні методи, це аналіз і синтез. Як ми можемо побачити аналіз? Ну, аналіз – це таке розрізання, да, роз, розподіл так, такий. Як ми можемо побачити аналіз в кримінальному праві? А ми можемо так побачити, наприклад, є склад злочину. Злочин – це таке явище, і ми його е, робимо, ну, на чотири частини його, ну, спочатку на дві частини поділяємо, потім кожний злочин, потім кожну частину ще на дві частини. Це буде аналіз. Такий метод, як аналіз. А потім ми це складаємо і говоримо, в його діянні нема складу злочиння вбивства. Що це означає? Що ми поділили, потім склали і бачимо, що щось не підходить, що це не вбивство, наприклад. І є приватні методи, це функціональний, статичний, порівняльний. Функціональний, що це означає? Кожен раз ми бачимо, ну, якщо, ну, які функції, які функції кримінального права, ну, цю, ну, навіщо це кримінальне право роблять?
Тому що щось змінюється в суспільстві. І е, в суспільстві е, ну, я, появляються як, якісь такі нові, нові цілі. Ну, наприклад, от сьогодні в, в Росії є нові цілі, е, ну, наприклад, там це там, С В О. І для цих цілей е, нові, нові, такі, нові, нові функції. І кримінальне право, воно як так розвертається, щоб ці функції держава виконувала. Наприклад, щоб ніхто не говорив, що це війна. І це буде функція, і кримінальне право, вони виконують цю функцію. Статистичний метод. Це метод, ну, наприклад, ми беремо кримінальне право, є таке, таке поняття, як такі сплячі норми. Тобто є норми, які кримінального права, які виконуються там кожен день декілька разів. А є такі сплячі норми, і кримінальне право це також ем, це ізучає і, наприклад, убирає ці норми, але там залишує, пусть будуть. І порівня, порівняльний, порівняльна функція, ну от це береться одна норма кримінального права одної правової родини і другої правової родини. Компаративістика має назву. І там також методи ці, ці працюють. Ну, наприклад, ми, ми можемо порівнювати і родини, і склади, наприклад. Наприклад, щоб ви розуміли, як від, що таке крадіжка і що таке грабеж, це дуже ем, легко уяснити, порівнювати. Якщо ми порівнюємо крадіжку і грабеж, і ми бачимо, яка різниця. І ми бачимо, що таке крадіжка і що це таке грабеж. Це буде, буде порівняла, порівнялий метод кримінального права. І друга класифікація – сукупність кримінально-правових засобів впливу на суспільні відносини. Що таке кримінальне право? З цієї точки, з цього, з цієї точки зору. Це такий інструмент. Ну, сокира, ви його бачите там нарисований. Це сокира. Що вона робить, ця сокира? Вона керує суспільством. Кримінальне право – це така сокира, яка керує. Ну, це дуже, ну, це, це дуже така важка сокира. І є два способи, два методи кримінального права, як керувати суспільством. Це примус і заохочення. Ну, примус ви розумієте дуже, дуже чітко, да? Якщо вбився, ти вбивця, іди в в'язницю. І це буде примус. Кримінальне право так керують суспільством. А заохочення, ну, це, наприклад, якщо ти щось, ну, наприклад, та, ти щось зробив, але допомог там органам, державним органам. І це кримінальне право має в, своїх, в, свої, в своєму складі норми заохочення, які не карають, хоча написано кримінальне право, а навпаки, вони щось говорять, якщо ти так зробиш, це буде, ну, тобі якась така плюшка. Добре. Наприклад, три года залишення свободи буде менше, на, на, на три года. Якщо ти будеш добре, добре, добре допомогти, допомагати кримінальним органам. І це усе, що я хотів казати про кримінальне право, і прошу ваше запитання.